Ще задовго до того, як ми взагалі замислились про фізику, хімію чи біологію, панувала одна єдина наука, і це була астрономія. Отже, в цьому огляді давайте розберемося, чому саме споглядання зірок стало, по суті, першою справжньою наукою для людства.
Тож звідси і випливає головне питання, яке, власне, і є серцем нашого сьогоднішнього обговорення. Чому саме астрономія? Чому не щось інше?
І знаєте, археологічні знахідки малюють нам просто вражаючу картину. Уявіть собі, поки інші галузі, ну, скажімо, фізика чи біологія, ще, так би мовити, були в пелюшках, стародавні цивілізації вже з дивовижною точністю креслили карти зоряного неба.
Так як же так вийшло? Ну, тут справа не в одній причині. Це був такий собі потужний збіг трьох фундаментальних рушійних сил. Саме про них і поговоримо далі.
І перший, мабуть, найголовніший драйвер – це, як не дивно, проста базова потреба – вижити.
Все починалося з простого спостереження. Наші предки помітили, що цикли на небі, зіркові цикли, прямо пов'язані з циклами життя тут, на землі. І це відкриття змінило все. Воно дало змогу створити надійні календарі. А з календарем можна було передбачити, коли розіллються річки, що було абсолютно критично для землеробства. І, звісно ж, це допомогло орієнтуватися у безкрайних морях під час торговельних подорожей.
І ось що цікаво, небо було буквально першою мапою для людства, настільки фундаментальною, що навіть наше слово «орієнтуватися» походить від латинського «oriens», що означає «схід» або «схід сонця». Тобто, щоб знайти свій шлях, треба було спочатку знайти схід. Все просто.
От візьмемо, наприклад, фінікійців. Для цих стародавніх мореплавців знання зірок – це було не щось для розваги, ні. Це було питання життя і смерті. Вони називали малу ведмедицю сузір'ям, що говорять, а іноді навіть спасінням. Уявіть собі, посеред безкрайнього моря цей маленький ківш був їхнім єдиним порятунком.
Добре, від виживання переходимо до чогось зовсім іншого. Другий потужний двигун прогресу – це вже не практика, а містика. Це віра в те, що небеса, вони тримають у собі ключі до нашого майбутнього.
Саме ця віра, яку ми сьогодні знаємо як астрологію, стала причиною століть неймовірно ретельних спостережень. Люди пильно стежили за рухами так званих блукаючих світил, тобто планет, на тлі, здавалося б, нерухомих зірок.
І ставки були, м'яко кажучи, високими. Клинописні таблички з Асирії та Вавилону просто рясніють такими пророцтвами. От, наприклад, якщо зоря Іштар, тобто Венера, стане слабкою та зникне, в Еламі буде кровопролиття. Це ж не просто прогноз погоди, правда? Тут йшлося про долі цілих імперій та їхніх правителів.
І нарешті третій рушій. Він, мабуть, найглибший, бо він суто філософський. Це наше вроджене людське прагнення зрозуміти, знайти сенс у всьому цьому.
І от, дивлячись у нічне небо, первісна людина не могла не ставити собі запитань. І перше з них, найпростіше і водночас найскладніше – що це взагалі за світ, який нас оточує?
Логічно, що наступним кроком було питання про наше місце. Добре, світ великий, а де в ньому Земля? Яке її місце у цій величній картині?
І врешті-решт це все звелося до головного питання – до пошуку власної сутності. А хто ж ми на цій землі? Розумієте, у цьому й суть. Вивчення космосу було не просто цікавістю, це був спосіб зрозуміти самих себе, свою мету, своє призначення.
Гаразд, це все були рушійні сили. А тепер давайте подивимось на конкретні докази. Наскільки ж насправді астрономія випереджала інші науки того часу?
Просто подивіться на цей контраст. З одного боку, давня астрономія. Уже у другому столітті нашої ери Птолемей створював неймовірно складні моделі, які могли передбачати рух планет на роки вперед. А з іншого боку, фізика. Понад 1500 років панувала думка Арістотеля, що важчі об'єкти падають швидше. І ми ж знаємо, що це не так. Тобто, поки одні спиралися на математику і спостереження, інші все ще базувалися на філософських припущеннях.
І це не просто припущення. Ми маємо докази. Вавилонські клинописні тексти, відомі як Мул-Апін, свідчать, що перші систематичні спостереження почалися ще близько 2300 року до нашої ери. Уявіть собі, це понад 4000 років тому, а сама енциклопедія була записана приблизно у 940 році до нашої ери. Це просто неймовірна глибина історії.
Отже, якщо все підсумувати, то виходить така картина. Три могутні сили – виживання, бажання зазирнути в майбутнє і філософський пошук сенсу сплелися воєдино. І саме цей унікальний сплав і зробив астрономію першою справжньою наукою людства.
І наостанок, давайте замислимось. Якщо саме пошук свого місця у Всесвіті став тим самим поштовхом для першої науки, то яке ж питання стане двигуном наступної великої наукової революції?